Журналісти розповіли, до якого року Путін затягуватиме війну, друзі. Між тим, прямо зараз російські окупанти намагаються зупинити контрнаступ України. Про це звітують вже в Міноборони. Про ситуацію на передовій і плани російського диктатора дізнаєтесь за мить. Поїхали. Російський диктатор Володимир Путін має намір продовжувати війну як мінімум до осені двадцять четвертого року. Він розраховує, що можлива поразка Байдена на президентських виборах в США вплине на позицію Вашингтона щодо України. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на неназваних американських чиновників. Один американський політик заявив на умовах анонімності, що у них немає сумнівів у тому, що Путін намагається протриматися до виборів двадцять четвертого року. Інше джерело, яке знайоме з розвідданими, сказало, що це очевидний факт як для Сполучених Штатів, так і для України та Європи в цілому. За словами журналістів, в Вашингтоні вважають, що Путін розраховує на перемогу Трампа чи іншого кандидата від республіканців і сподівається, що США у такому разі відмовляться від підтримки України або скоротять обсяги військової допомоги. Цитуємо далі. Путін знає, що Трамп йому допоможе, як і українці, і наші європейські партнери. Тому, хоча ми не бачили нічого в публічному вигляді щодо цього, я вважаю, що саме так всі і думають. Кінець цитати. Водночас західні союзники сподіваються, що успіхи українського контрнаступу сплутають російському диктатору плани та суттєво вплинуть на його військову стратегію. Я тут додам, що наприкінці липня радник керівника Офісу президента Подоляк заявляв, що війна триватиме щонайменше сімнадцять місяців, а це до січня двадцять п'ятого року. Важливо, що цього місяця якраз відбудеться інавгурація президента США, якого обиратимуть в листопаді двадцять четвертого року. Процитуємо. сімнадцять місяців або ще якась кількість місяців, які нам знадобляться для того, щоб довести цю війну до кінця, будуть однотипними. Росія не звертатиме увагу на міжнародне право, знову битиме по цивільному населенню. Кінець цитати. Власне, а що ж зараз відбувається на фронті? Заступниця міністра оборони Ганна Маляр розповіла, що ворог намагається зупинити контрнаступ сил оборони. Епіцентром бойових дій залишається Східний фронт. Там стратегічні напрямки його наступу. Ворог вважає, що завдавши удар по Сходу, вони зможуть загалом переломити ситуацію на фронті. Тому найбільші зусилля зараз докладають саме на Сході. Цитуємо знову. Наші війська вчора і сьогодні весь е- день відбивають ворожі атаки на Куп'янському, Лиманському та Сватівському напрямках. Кількість ворожих обстрілів збільшилась. Йдуть важкі бої. Мета ворога – підтягнути на ці напрямки наші сили з напрямку наступу та прорвати нашу оборону. Окрім цього, на Куп'янському напрямку ворог поставив собі за мету повернення втрачених восени минулого року територій. Це складна і виснажлива боротьба, але наші оборонці не дають можливості ворогу реалізувати його плани. На Бахмутському напрямку теж складна ситуація. На південному фланзі наші війська поступово крізь щільний артилерійський вогонь та мінування, але продовжують рух уперед.
На північному фланзі ворог атакує, ми відбиваємо атаки. Тут так само ворог хоче повернути втрачені позиції. Також на сході ворог атакує Авдіївський і Мар'їнський напрямки. Там теж гарячі бої, але наші оборонці не дають ворогу просуватись. Отож віримо у наших захисників, віримо у Збройні Сили України.